Ну, вперед. Давай. Давай. Пін-пін-пін-пін. Дивіться, вона, знаєте, так радіє, як і Робін. Хвостом виляє. Так, я тут сяду. Так, можна, мадам, я сяду? Щоб мені не стояти. Отак. О, ти вже потрошки приходиш в себе, слухай. А то прям така вже була облізла. Ні, не то, що облізла була, просто тоді був дощ, сирость, і ти була не зовсім приятної наружності, мадам. А зараз сонечко пригріло, але той кліщ таки є. <clears throat> Ходи сюди, давай. Підходь сюди, але горбата. <laughs> Давай. Я гукала, як приїхала з базара, ти де шльондилась? Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.